За Хіларі.
За Хіларі.
Подобається її політика.
Я їх не знаю, їхні повадки, їхній характер, їхні не знаю.
Я би е, за Хіларі голосував. Тому що Трамп проросійський.
Це не наша країна, і мені це, мабуть, не так важливо.
За Хіларі Клінтон, тому що вона ближче до України. Тому я сподіваюся, що наші відносини були б міцнішими.
Чому за Трампа? А, тому що я не думаю, що Хіларі зможе протистояти Путіну. Обама не зміг, демократи не змогли. Ну, тому я вважаю, що республіканці зможуть.
Ну, Трамп, ну, він безглуздий, взагалі якийсь чувак, якийсь, я не знаю звідки. Просто я не знаю звідки. Звісно, за Клінтон. Сподіваюсь, так і буде.
Трамп, за Трампа. А, ну, потому что он уже давным-давно как бы а, очень хорошо стоит в Америке.
За Дональда Трампа страшно, бо, бо сказали, що він за Росію, за Владимира Путіна.
Мабуть, за Клінтон голосувала, тому що вона підтримує, в принципі, Україну.
А Трамп?
За Україну. Трамп вважає, що він більше до Росії.
Я їх не знаю ні, то, ні, ні тих, ні тих.
Наверное, за Клинтон.
Чому?
Ну, спокойнее, что ли.
Я ни за кого бы не проголосовал, потому что не знаю, на чем строится их предвыборная, соответственно, кампания и кто за что, соответственно, выступает.
За Клинтон, потому что человек взвешенный, спокойный, хороший психолог и политик.
Нужно голосовать там, в Америке, за Трампа, потому что Клинтон – это новый виток войны на Донбассе.
За Клинтон. Мне нравится ее отношение к Украине.
Однозначно за Клинтон. <laughs> Однозначно. Но почему? Потому что у меня Трамп ассоциируется с Путиным как-то, с Россией, и это мне не подходит.
Не пошел бы на выборы. Ни, ни тот, ни тот мне не нравится.